Дорогі радіослухачі, всі, хто зараз дивляться нас, ми вітаємо вас в рамках програми «Як вижити? Поради психолога». І сьогодні з нами, як завжди, Ксенія Василівна Мінаєва, християнський психолог. Ксенія Василівна, вітаємо вас.
Вітаю.
Раді, що ви знову з нами для того, щоб поділитися інформацією про якусь важливу тему, життєву, якісь корисні поради. І хочеться одразу запитати, а про що сьогодні ми поговоримо?
Ну, ми з вами почали цілий цикл таких розмов про порозуміння і про розуміння з дітьми, з собою, з близькими важливими людьми. І один з важливих таких моментів порозуміння – це є здатність слухати. Слухати і чути. І не просто слухати і чути для того, щоб собі отримати інформацію, а служити людям тим, що ми можемо їх почути. І слухати так, щоб людина розуміла, що її почули і зрозуміли.
На мій погляд, це дуже важливо в житті, як для себе. Мені хотілося, щоб мене почули, коли я щось говорю, так, я думаю, так само і для іншої людини це також важливо. І хотілося б розпочати, можливо, з якихось кроків. Ось перший крок, наприклад, для людини, яка хотіла би дійсно не просто слухати, але й почути іншу людину. Що для цього необхідно робити?
Починаємо ми з самого першого, з доброзичливої уваги. Уваги на 100%. Ми не можемо робити салат і слухати одночасно, або там щось відслідковувати в телефоні і слухати. Людина, розумієте, слухати – це служіння. І коли ми служимо комусь тим, що ми його слухаємо, людина має відчувати, що її слухають, що вона почута, що те, що вона говорить, нам не байдуже, що те, що вона говорить, нам теж болить і нам теж важливо. Тому ми даємо зразу паузу, відкладаємо всі свої думки і заняття в сторону і приєднуємося до людини, приєднуємося увагою. Це можна допомогти собі тим, щоб зайняти позу, схожу на ту, яку зайняла людина, да, яка у людини, щоб підлаштувати тембр голосу, гучність до того, як людина говорить, щоб якось синхронізуватися з людиною. І 100% уваги ми слухаємо, не відволікаючись. У нас нема зараз задачі не оцінювати, не прокручувати в голові сценарій, як же ж треба відповісти, як нам треба вести себе в такій ситуації, не згадувати, було це в моєму житті чи не було, і як я поступив або як би я поступив. Наша задача просто слухати, тому мовчимо. От поки ми мовчимо, ми серцем і розумом, і серцем приєднуємося до людини, з'єднуємося з нею і слухаємо не тільки вухами не тільки текст, ми слухаємо і серцем, і емоції теж. І слухаємо активно.
Можливо, є якісь ще інструменти. Я зрозумів, записав для себе як 100% увага. Для того, щоб почути людину, дійсно треба приділити 100% увагу. Можливо, є якісь ще інструменти, які під час розмови зможуть допомогти мені, якщо я слухаю, більш чіткіше, більш чистіше, можливо, зрозуміти думку, яку мені хочуть донести, або стан, або ситуацію і так далі.
Ну, ми слухаємо, не перебиваємо, уважні, доброзичливі, не критичні. Ми відключаємо взагалі оціночну здатність, ми не критикуємо ніяк. Ми слухаємо і фокус уваги тримаємо на нашому співрозмовнику. І нам важливе те, що людина зараз говорить, вона в центрі уваги. От. І тоді ми, коли ми слухаємо, ми ж маємо якось їй показати людині, що ми чуємо. І ми тоді можемо казати, ага, да, то було, або повторювати кінцівку фраз, або деякі фрази там, ти казав, що воно отак було, да, а далі що? І допомагати людині розповідати, просуватися в цій розповіді, тому що коли людина приходить до нас поговорити, в неї дуже рідко є чіткий логічний план, що вона хоче сказати. Люди приходять в емоціях, їм треба, вони не можуть впоратися з тим, що в них є, з інформацією, з емоцією, можливо, з образою, можливо, з якимось болем. І їм важливо переділити це з кимось, щоб можна було з цим впоратися. От ми і є якраз той, хто готовий взяти на себе частину цього безоціночно, без критики, без осуду, без а я казав, а я робив, а в мене було, зараз не про нас. Зараз йдеться про ту ситуацію, яка є у людини, і про ті почуття, які людина це проживає.
Це дуже цікаво, знаєте, я ось просто уявляю собі, коли слухаю вас, ось цих двох людей, які між собою говорять, і ви кажете, людина може прийти і насправді ще не мати чіткого плану, їй просто тяжко, та? Їй хочеться, щоб хтось, можливо, допоміг їй, або пронести цю тяжкість, або, можливо, і в чомусь допомогти. І виходить, що інколи, якщо я той, хто слухаю, я можу навіть використовувати якісь інструменти для того, щоб з'ясувати її ситуацію і навіть допомогти їй, можливо, краще зрозуміти її стан, її обставини. Ксенія Василівна, виникає питання таке, а яку роль ось в цьому діалогові чи в цьому слуханні грають питання? Чи можна використовувати питання, які саме для того, щоб краще зрозуміти людину?
Нам важливо зрозуміти людину, і нам важливо, щоб людина почувалася, що її зрозуміли. І, мабуть, на цей момент важливіше, щоб людина відчувала, що її розуміють. От. Але і нам теж важливо бути небайдужими. Тому ми маємо таки перепитувати, а чи так я тебе зрозумів, перефразовувати. Людина ж бурхлива в своїх почуттях, вона говорить зачасту так не дуже складно. Ми послухали і кажемо, а чи правильно я тебе зрозумів? Отак, отак. А ти кажеш, що воно було отак, отак, а чи так я тебе почув? Чи це ти мав на увазі, коли ти говорив? І це дуже важливо для того, щоб, знаєте, відбулося оце рівняння, те, що я почув, і те, що мені хотіли сказати, щоб підвести якийсь знаменник спільний, щоб людина зрозуміла, що її таки почули або поточнила, або може бути, що ми так почули, може бути, що ми трошки не так зрозуміли, а може бути, що ми взагалі не зрозуміли. Якась інша у нас виникла картинка з того, що людина говорить, тому людині треба дати можливість висловитися, сказати це інакше. Якщо не зрозуміло, можна запитати, скажи це іншими словами, будь ласка. Бо я так, як ти говориш, я не до кінця розумію. Скажи це іншими словами. І тоді воно, коли оце відбувається, оце рівняння, те, що я почув і те, що людина хотіла сказати, тоді ми вже на одній хвилі. Тоді ми вже якби приєдналися серцем. І далі вже йде, це допомагає бути синхронними, бути в співчутті з людиною. Тому ми запитуємо, в любій формі. Ми можемо повторювати закінчення фрази, яка людина вказала. Ти казав отак, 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 отакими словами. Тому що те, що ми говоримо, і коли ми чуємо те, що ми сказали, то ми зачасту чуємо це, розуміємо це інакше, чуємо це інакше. І часто людина сказала якусь фразу бурхливу, таку нескладну, яка не складається в логічний ряд. Ти її повторюєш слово в слово. І людина починає замислюватися, її емоції трошечки стихають, і вона починає вже включати когнітивну функцію, задумуватися, а що насправді відбулося, а що так вибило з рівноваги, а що так болить, а що так важливо.
Я ось зараз подумав, знаєте, людина насправді такий важливий механізм, якщо можна так сказати, і щоб одна людина зрозуміла іншу, щоб вона її почула. Дійсно важлива 100% увага, і ось всі ці питання, про які ви зараз згадували, І ще такий момент, знаєте, я ось сам з цим стикався, і я думаю, що кожен із нас, хто нас чує, бачить, теж з цим стикався, коли ми ділимось чимось, з кимось, так, і потім ми бачимо по реакції людини, що ми зовсім не були зрозумілі. Тобто ми в своєму світі, людина в своєму, вона думає, що нас зрозуміла, але насправді це не так. Ми не хотіли б, щоб так було. Сьогодні ми намагаємося зрозуміти, як слухати людину і почути її. І ось таке питання, а що не варто робити, коли ми слухаємо людину, щоб ось це рівняння дійсно досягло загального знаменнику, як то кажуть?
Ну, найперше, не даємо поради. Ми дуже любимо давати поради. Ми ще не дослухали, ми щось собі допридумали. Ми взагалі наділили людину якимось своїм розумінням, що вона почувається і що вона там думає про це. Виключаємо всі свої оці здогадки і уважно слухаємо і не даємо поради. Не даємо поради, не даємо оцінку, не критикуємо, не перетягуємо на себе тему, бо у нас є ще така властивість того, що нам говорять, ми вибираємо ті шматочки, які нам цікаві, акцентуємо на тому увагу, і замість того, щоб людині дати висловитися до кінця, ми цю розмову трошки переводимо в той бік, що нам цікаво. А якщо у нас задача послужитися людині, то ми таки утримуємо себе, і ми слухаємо людину до кінця, і ми знаходимося в тих темах, які для цієї людини зараз важливі, для нашого співрозмовника. І ці теми зачасту можуть бути нам не дуже приємними або не дуже зручними, або не дуже зрозумілими. Тому що коли людина приходить поділитися, а ти не готовий це чути, ти соромишся, або ти некомпетентний в цьому, і ти розумієш, що ти взагалі в цьому нічого не розумієш. Або це йдеться мова про якихось знайомих і про якісь такі питання особистісні, де, ну, начебто не дуже зручно тобі бути в тих стосунках, як сторонній людині. Ми не уникаємо незручних тем. Якщо людина до нас прийшла з тим, що у неї болить, значить, вона нам довіряє і, значить, ми точно можемо їй допомогти. Принаймні тим, що ми вислухаємо і не засудимо.
Дуже дякую за ці поради, я б так сказав, не оцінювати, не давати поради, не критикувати та інше. Тобто я для себе це помічаю так, що дуже важливо, коли я когось слухаю, і якщо я хочу почути цю людину, то треба 100% якби свою увагу їй приділити. Ну, те, що ви говорили спочатку, це не про мене, це про людину з самого початку, якщо я хочу її дійсно почути і хочу її зрозуміти. Ви вже торкнулися теми, Ксенія Василівна, щодо незручних ситуацій. А як реагувати? Ось, наприклад, коли приходить людина і говорить про якісь такі теми, які, ну, ви казали вже, можливо, я некомпетентний в цьому, або, можливо, які для мене просто якісь кричащі, так? Щось таке мені, ну, не дуже зручно, так би мовити. Або якщо людина приходить і починає плакати, або кричати, знаєте, там, бити по стіні. Як реагувати в таких обставинах, щоб почути її все-таки в кінці кінців?
Ну, дуже важливо бути спокійною, бо людина в цей час, вона ж нестабільна, в неї нема опори, вона і прийшла до нас, тому що їй треба спертися на когось. Нам дуже важливо бути спокійними і доброзичливими і сприймати це, навіть якщо для нас ця інформація є певна шокуюча, то сприймати це спокійно, бо так уже є, так відбулося. Ну, як приклад, наприклад, підліток приходить додому до батьків і розповідає про якийсь нестандартний секс, про якийсь сексуальний досвід, де він або приймав участь, або просто був свідком, і це вразило, і ділиться, а батьки не готові до цих форматів. І вони думали, що вони мають проговорити про сексуальну тему з дитиною, але це, мабуть, ще не час. Це буде кілька років пізніше. А дитина отримала цей досвід трішки раніше, ніж батьки собі вбачали. Батьки мають спокійно вислухати і взагалі не робити ніяких висновків таких швидких, не лякатися, не робити круглі очі, відслідкувати за своєю мімікою. Просто треба стишитися і тихенько, спокійно вислухати те, що болить у твоєї дитини або у людини, яка тобі не байдужа, або принаймні у людини, яка довірилася тобі. І не треба свої цінності, свої уподобання, свої переконання нав'язувати людині і взагалі говорити про свої переконання. Тому що ми зараз знаходимося в полі людини, ми знаходимося в рамках людини, в рамках її цінностей, її бачення, її сприйняття, її сумнівів, її досвіду. І ми до цього маємо ставитися з великою повагою. Тоді, коли вже ми все це обговорилося, ми можемо сказати, що ти знаєш, я не можу бути компетентним в цьому, тому що в мене нема такого досвіду. Тому що я, наприклад, це уявляю інакше, або тому що я живу за іншими цінностями. Можливо, я не можу бути тобі корисним в цьому, але я точно-точно можу тебе послухати, і я розумію твої почуття.
Тому що ми ж слухаємо серцем, ми ж не тільки слухаємо як інформацію, ми ж і відчуваємо, і ми приєднуємося і почуттями. І ми розуміємо, можемо сказати, відчути, я чую, як тобі болить, я чую, як тобі образливо, я чую, як тобі це важливо. У мене серце болить, коли ти про це розповідаєш. Або мені страшно, бо я сам не дуже розумію, що робити в такій ситуації. Ми можемо говорити про почуття після того, як людина висловилася.
Це дуже цікаво, тобто задіюється не тільки якийсь технічний момент, просто слухати і все, а й серце людини, тобто важливо бути з людиною цілком. Ну, ми знову повертаємось до цього, ви казали спочатку про 100% увагу. Увага, мабуть, має на увазі не просто розумовий процес, а й також і емоції, і відчуття, і переживання разом з людиною. Я ось слухав, і в мене виникло питання щодо відповідальності. Ми розуміємо, що інколи людина приходить до нас і щось говорить, але її не зовсім цікавить якась порада і навіть оцінка. Можливо, її цікавить просто, щоб її вислухали і все. А буває, що навпаки людина очікує якоїсь конкретної поради, можливо, якогось керівництва, настанови в своєму житті. І тут виникає питання моєї відповідальності. Як мені зрозуміти, що саме від мене очікують, і як взагалі який мій рівень відповідальності зараз, коли я когось слухаю? Щоб не було так, що я потім буду себе корити, можливо, що я не так щось порадив, або, можливо, не настільки вислухав, наскільки очікували від мене. Що можна в цьому питанні сказати? Моя власна відповідальність в процесі ось спілкування.
Ну, ми маємо розуміти, що людина приходить, щоб її просто послухали в переважній більшості випадків. Людина не потребує зачасту наших порад, наших рекомендацій. Людина потребує бути почутою і зрозумілою, і не засудженою. Якщо людина приходить і хоче, щоб ми за неї прийняли рішення або дали їй пораду, і це відбувається в такій формі, що вона хоче відповідальність за ці обставини її життя перекласти на нас, переділити, ми маємо утриматися від того і запитати, а як ти думаєш, а що можна з цим робити? А ти б взагалі що з цим робив? А що було б добре для тебе? А як ти собі от вбачаєш, щоб це було от вирішилося найкращим чином? А як би воно мало бути? І тільки після того, як людина висловила уже все, що в неї є щодо її проблеми, ми можемо запитати, а чи потребуєш ти моїх порад? А чи потребуєш, чи хочеш ти почути мою думку, чи мій досвід, чи що б я робив в цьому випадку, чи що в мене є там з моїх цінностей тобі про те сказати. І тільки після того, як людина каже, так, я готовий тебе почути, я готовий почути твої поради, після того ми можемо щось сказати, але дуже-дуже стримано і Так, щоб наша активність не була більш активною, ніж активність людини щодо вирішення її питань. Розумієте? Щоб те, що ми для людини робимо, не було більшим, ніж те, що вона робить для себе.
Угу.
Ми маємо людину просто підтримати в тому, щоб вона могла дати раду в тій чи іншій ситуації її життя, а не кидатися замість неї, вирішувати замість неї, робити замість неї, не знаю, наводити порядок замість неї, влаштовувати стосунки, пред'являти комусь якісь претензії замість неї. Дуже важливо, щоб людина отримала свій досвід вийти переможцем або впоратися з тією ситуацією з найменшими ушкодженнями, яка є в її житті. Ми можемо бути просто в супроводі, як підтримка, як опора. І це саме найкраще служіння, яке ми можемо дати людині, якщо ми хочемо не самоствердитися, не про себе заявити, не про те, що я розумний, сильний, мудрий. Якщо ми хочемо допомогти людині набути свою мудрість, свою силу, свій досвід позитивний, ми маємо підтримати людину на її шляху, дитину підтримати на її шляху.
Дякую дуже, Ксенія Василівна. Так часто буває, що ось у когось якесь горе, так? Ось у мене, наприклад, якесь горе, так? Я хочу висловити його комусь. І так буває, що людина, коли в неї трапляється якась ситуація, може думати, що ну, це просто захоплює все її життя, це якийсь крах, це кінець, все, йде шкереберть, мене очікує якийсь там злам і так далі. Як ми можемо дати зрозуміти людині, що, можливо, це не обов'язково про все життя, можливо, це просто якась частинка життя або те, що займе певний період. Як ми можемо дати їй це зрозуміти, щоб допомогти їй?
Ну, по-перше, нам дуже важливо розуміти, що так, як людина це відчуває для себе, це на зараз її правда. Ми ж можемо зовсім інакше ставитися до такої проблеми. Приходить дитина і каже, що в неї зламалася лялька. А ми в цей час дуже зайняті дуже серйозними дорослими проблемами. Ми кажемо, та що там лялька, нову купимо? Подумаєш. А для дитини це трагедія, бо це її друг, це дуже важлива для неї іграшка. Або там дитина щось будувала, щось робила, і хтось це зіпсував. Вона приходить, у неї трагедія, в неї зруйнувався світ. А ми можемо не зрозуміти, що то є дійсно така проблема. Ну, для нас то не є проблема, у нас інші проблеми. Так само і з дорослими. Кожний же ж свою проблему сприймає як щось, ну, як ту, яка поглинає всього себе і весь світ. І тому, якщо ми можемо уважно вислухати і поговорити про почуття, про те, що у людини, і не обесцінювати оце переживання, яке є в людині, не казати, що та то дурниці, то минеться, то дрібнота, а казати: так, я бачу, це для тебе дуже важливо, я бачу, це для тебе дуже болить, я бачу, це для тебе дуже образливо. Я почуваюся, коли ти мені розповідаєш, я почуваюся, мені гірко, мені боляче, я тобі співчуваю, я з тобою. І переділити ці почуття з людиною. Тоді у людини всередині оце локалізується, коли ми взагалі називаємо почуття, вони так як збираються в локальну таку зону. І тоді з'являється відчуття, що так, це має право бути, ми маємо право на ці почуття, це дійсно прикро, це дійсно образливо, там боляче, але це не є все життя, це є якась частина в житті. І тоді це легше подолати, тому що ми завжди можемо спиратися на свою сильну, здорову частину. Це ж не весь я, це частка, це не все моє життя, це частка в моєму житті. І тоді на оту мою здорову частку я можу спертися для того, щоб подолати цю проблему, яка в мене зараз є. Але люди, коли знаходяться в проблемі, вони не можуть, ну, їм дуже важко прийти до такого висновку, такого усвідомленого, тому що вони в емоціях. Якраз вислуховування допомагає випустити ці емоції і прийти до здатності розуміти, що відбувається, аналізувати ситуацію, подумати про неї, подивитися на неї з іншого боку, а можливо, знайти якісь позитивні моменти. А можливо, ця ситуація приведе до якихось позитивних моментів. А можливо, це можна використати з користю для себе. Відмовили в роботі. Так, це є трагедія. Поки знайду наступну в роботу, в мене є час трішки повчитися. Якщо я не сприймаю, це трагедія, і не зависаю в цій трагедії, і не роблю з цього таке дуже велике переживання довге. Звісно, це прикро. Але я, можливо, це Господь допустив в моє життя для чогось. Але я до такої думки можу прийти тільки після того, як я вже ці свої бурхливі почуття можу висловити. Я потребую проговорити. Кожна людина, коли вона в почуттях, вона потребує проговорити це. І дуже, дуже, дуже приємно, дуже корисно, дуже цінно, коли поруч є людина, до якої я можу прийти і проговорити. Так само, якщо я в конфлікті, Я так само дуже важливо, щоб той, навіть з ким я в конфлікті, був здатен мене вислухати і був налаштований мені допомогти, і собі допомогти, але і мені теж. І навіть коли у нас добрі стосунки, я прийшла поділитися радістю, бо я стикнулася з тим, що пожалітися ще знаходяться люди, які готові тебе підтримати. А радістю поділитися набагато важче знайти людину, яка б щиро з тобою пораділа, яка б щиро переділила твою радість, твої якісь дуже яскраві події, якими ти хочеш поділитися. І позитивними подіями ми теж хочемо ділитися, і нам теж важливо, щоб нас вислухали. Так само уважно, безроздільно, не відволікаючись, розділяючи з нами наші проживання.
Дуже важлива інформація, на мій погляд, особливо щодо ось цього моменту, дати допомогти людині зрозуміти, що так буде не завжди. І мені здається, що зараз, коли ми слухаємо ось це інтерв'ю, для нас це може бути також корисно, тому що ми, скоріш за все, зустрінемося з якимось труднощами, і вже зараз ми можемо розуміти, що так буде не завжди. Це буде якийсь період життя, якась частина життя, а не все життя. Тому дякую особисто вам за цей момент, дуже цінний для мене. Ксенія Василівна, ось ми сіли, ми слухали, ми були 100% уважні, ми намагалися задавати питання, закінчувати фразу, комунікувати, щоб почути людину. Все це відбулось, і яка, можливо, ще знадобиться, можливо, ще допомога для людини, яка з нами говорила, щоб вона відчула, що вона дійсно була почута? Або, можливо, надалі, яка ще може знадобитися допомога?
Далі ми, коли вже от ми ж хвилю таку вже основну, вже вона стишилася, ми вже вислухали, разом поплакали, разом там посумували, або посміялися, або пораділи. Тоді вже можемо запропонувати далі там теплий чай, да, або якусь таку, щось таке смачненьке. І далі вже можна ділитися про подібні ситуації, які зустрічалися, про якийсь досвід. Це треба серцем відчувати, чи людина готова зараз з нами. Але ми обов'язково питаємо, що ти очікуєш від мене? Ти очікуєш, щоб я просто тебе послухав? Чи ти хочеш, щоб я тобі щось ще давав? Тому що зачасту людина не готова поради, не треба поради, не треба ніяка активна діяльність. Людині дуже важливо, щоб її просто вислухали. Можливо, обійняли, можливо, доторкнулися, можливо, погладили по голові, по руці. Наскільки це можливо, наскільки людина може підпустити до себе, наскільки близька. І я думаю, що цього достатньо.
Дуже дякую, Ксенія Василівна, за такі важливі поради. Дорогі радіослухачі, сьогодні ми говорили на тему, як слухати та чути. Я дуже сподіваюся, що я зможу бути уважним слухачем і також, що кожен із нас, з наших радіослухачів, всі, хто дивляться нас зараз, ми зможемо зростати в цьому для того, щоб люди, які приходять до нас, дійсно змогли бути почутими, відчували це. Нехай Бог нам допомагає. Ксенія Василівна, дуже дякую, що ви сьогодні були з нами. Це була програма «Як вижити. Поради психолога». Можливо, у вас є якесь в кінці добре слово чи побажання по цій темі або взагалі.
У мене є порада. Якщо є потреба висловитися і нема нікого, хто б міг нас вислухати, ми беремо олівець, ручку, беремо папір і пишемо. Пишемо це все на папері своєму удаваному другу або конкретному другу. І висловлюємо це на папері. Тому що нам дуже важливо це з себе зсередини якось викласти назовні, щоб ми могли впоратися з тим вирієм почуттів і вражень, емоцій, інформації, які в нас є. Тому, якщо нема кому розповісти, висловитися, беремо і пишемо, виписуємо все, що є, не відслідковуючи, правильно ми сформулювали чи неправильно, там поставили знаки припинання чи не там, закінчили ми слово, дописали чи скоротили. Це все неважливо. Нам важливо дуже швидко виписати це все, все це викласти з себе. Тому дбаємо про себе і дбаємо про ближніх. Можемо вислухати, значить ми можемо послужитися комусь. Ми потребуємо, і ніхто не може послужитися. Дбаємо про себе, пишемо.
Дуже дякую вам, Ксенія Василівна. Я впевнений, що від зростання в цій сфері залежить не тільки наше особисте життя, але й життя нашої сім'ї і в цілому взагалі всієї нації, здатність чути інших людей. Дуже дякую, що ви сьогодні допомагали нам ставати кращими співрозмовниками.
Дякую.